Ранок вівторка керівники багатьох служб, установ і організацій розпочали із розширеної оперативної наради під головуванням керівниці районної військової адміністрації. Людмила Димидюк насамперед подякувала фахівцям Де Ес Ен Ес та Бердичівського РЕМу, що оперативно і ефективно спрацювали під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації у Андрушівській громаді.
Завдяки вашій оперативності, ефективності, вашій професійній роботі ви зберегли життя дитини. А для нас це дуже важливо. Дякуємо вам за роботу. Бережіть себе і бережіть нас.
Готуємося до проходження осінньо-зимового періоду. Проблемних питань нема. Знаходимося постійно на бойовій, бойовому чергуванні, якщо так можна виразитись. Бригади працюють у нас цілодобово і виконують функції свої за призначенням.
Мобілізаційні заходи тривають, інформував керівник Те Це Ка та Ес Пе.
Трошки знизились показники в плані тому, що е, впали суттєво у нас за територіальні громади і за район в цілому. Але я думаю, що ми до кінця місяця це все наверстаємо.
Керівниця Ружинської лікарні зазначила, через технічну помилку Ен Ес Зе У було призупинила оплату за частиною договорів.
Працюємо по одинадцяти пакетах. Форс-мажор, який виник в лікарні, е, достатньо для нас був, е, ну, таким жахом. Ен Ес Зе У на сьогоднішній день нас, е, скажімо так, в список внесла тридцяти шести підприємств, які, у яких фінансування призупиняється. Ну, відповідно, е, службове розслідування було зроблено. Я вважаю, що це технічна помилка, безумовно, на
Додається роботи працівникам пенсійного фонду. Окрім нарахування пенсій, субсидій та пільг, готуються надавати й послуги малозабезпеченим громадянам.
Там готуються програми. Поки що воно все в тестовому режимі, так як постанова не підписана, але ми всі готові до цього, тому що у нас вже є практика. У нас є практика період передачі із управлінь праці субсидії пільг.
Ліквідувати стихійну торгівлю у місті наразі не вдається. Начальник Держпродспоживслужби наголосив, це не їх компетенція, а місцевого самоврядування і поліції.
Значить, е, наша безпосередня служба, значить, вона до місць стихійної торгівлі взагалі е, відношення не має, тобто у нас немає таких повноважень. На мою думку, це тільки органи національної поліції, значить, якщо будуть більш наполегливо працювати в цьому напрямку, то Це, це буде можливо, скажімо так, припинити тоді там торгівлю в тому місці.
Окрім того, начальник Держпродспоживслужби акцентував на поширенні вірусних інфекцій, таких як кір, гострі кишкові захворювання, гепатит.
Ситуація пов'язана з тим, що е, значить, на сьогоднішній день якість е, питної води, а також е, значить, умови е, реалізації продуктів харчування, значить, вони, ну, погіршуються у зв'язку з тим, що е, ситуація, скажімо так, е, контролюється, але не, ну, не так, як було в період до, до війни.
п'ятсот п'ятдесят шість осіб перебуває нині на обліку у центрі зайнятості, але у деяких сферах відчутно вже кадровий голод.
Що голод кадрів відчувається, ми це бачимо як ніхто. Найпростіші професії, кваліфіковані спеціалісти, зараз лікарі, ви зазначали, знаєте, бухгалтери зараз спостерігаємо, доволі затребувані на ринку праці.
У підсумку оперативної наради Людмила Димидюк зазначила.
Я задоволена всіма структурами Бердичівського району, всі працюють у штатному режимі. Для нас високий показник, коли немає заборгованості по заробітній платі. Стосовно об'єктів критичної інфраструктури теж надають якісно медичні послуги. Для нас це дуже важливо, заклади охорони здоров'я, всі працюють, всі отримають заробітну плату, надають вчасно медичну допомогу.